Будь-хто може бути перший в пошуку на YouTube. Вам просто потрібно знати про те, що я називаю стратегією КВС. Це безкоштовний план, який я використовував останні 4 роки для виводу на перше місце в пошуку YouTube понад 60 тисяч відео. К означає ключове слово. Перше ніж зробити своє відео, вам потрібно знати, яке ключове слово ви хочете привести на перше місце пошуку YouTube. Найбільшою помилкою є записувати ваше відео, а потім вибирати ключові слова для вашого відео у момент завантаження. Замість цього вам потрібно досліджувати ключові слова, щоб проаналізувати їх, чи можете ви вивести на перше місце в пошуку YouTube, а потім вже знімати своє відео. Ось як виглядало б ключове слово на 10 балів. По-перше, низька конкуренція. Не повинні бути великі канали, які ранжуються скрізь за цим ключовим словом. По-друге, хороший обсяг пошуку. Вам не потрібно ранжувати слова, за яким ніхто не шукає, оскільки це не принесе вам переглядів. По-третє, відсутність співпадіння ключових слів. Це ключ до швидкого виводу в топ-пошук на перше місце YouTube, навіть з малим каналом. Це означає, що не повинно бути іншого відео з точно таким самим ключовим словом, яке ви будете використовувати. Ось як я знаходжу ключові слова такого типу. Для цього я використовую vidIQ. Я переходжу до дослідження, потім починаю з пошуку основного широкого ключового слова у своїй ніші. Скажімо, я створюю відео про монтаж. Я буду шукати монтаж як основне широке ключове слово. Потрібно натиснути на співпадаючі терміни. Це дозволить vidIQ показати вам більше ключових слів, які включають початкове ключове слово, яке ви шукаєте. Таким чином, у мене є увесь перелік ключових слів, які містять слово монтаж. Гортайте та знайдете те, що підійде саме для вас. Наразі для мене це відеомонтаж на реальних об'єктах. Клацніть на це ключове слово, а потім ще раз натисніть на співпадаючі терміни. Тепер вам буде показано ще більше конкретних деталізованих ключових слів, на які ви можете потенційно створити відео та ранжувати їх. Монтаж відео на реальних об'єктах в 3D. Ще раз, співпадаючі терміни. І ось дуже конкретне ключове слово, яке нам підходить. 3D-монтаж відео на реальних об'єктах після ефекту. Якщо ви знайшли цікаве ключове слово, скопіюйте його. Перейдіть на YouTube і пошукайте його там. Проведіть дослідження належним чином з розширенням vidIQ. Тепер ми дивимося на конкуренцію, обсяг пошуку та відповідні ключові слова. Потім вам потрібно буде відкрити всі відео, які ранжуються у топ-4 або топ-5. Коли ви це зробите, з vidIQ ви зможете побачити, скільки переглядів на годину отримує кожне відео на даний момент. Якщо ви помітили, що для рейтингових відео кількість переглядів на годину досить значна, що свідчить про те, що люди все ще активно шукають це ключове слово, що в цьому випадку безумовно відбувається. Це відео має 50 переглядів на годину, це майже 100 переглядів на годину. Також ось це приблизно 50. А найнижче рейтингове відео має 16 переглядів на годину.
Ми зараз бачимо, що конкуренція не дуже велика. Обсяг пошуку також непоганий. Ці відео мають хороший трафік, що означає, що залишається лише перевірити, чи хтось використовує наше ключове слово у своєму заголовку. Тому копіюємо ключове слово, вставляємо його в пошук і бачимо, скільки результатів покаже в даному випадку. Це лише насправді одне відео, що є нашою фразою пошуку, що означає, що ніхто не використовує цю саму ключову фразу у своєму заголовку. Тобто ми тільки що знайшли ключове слово, яке ми можемо легко ранжувати на першому місці в пошуку YouTube через наявність трафіку. Конкуренція невелика, але головна річ полягає в тому, що ніхто не має цього точного ключового слова у своєму заголовку, що означає, що якщо ми зробимо це відео з таким заголовком, ми будемо відображатися першими. Потім, як нас знайдуть, це приведе нас до другої літери В, яке означає відео. І тут 99% помиляються. Мати хороше ключове слово – це лише початок. Ваше відео повинно бути цікавим, ви повинні робити саме те, що хоче бачити глядач. Отже, ось що я рекомендую вам зробити, щоб збільшити свої шанси на ранжування вашого відео. По-перше, досліджувати відео, яке подають в топ-пошуку. Подивитися всі їх повністю, щоб побачити, що вони роблять і що ви можете покращити. По-друге, ви повинні прочитати коментарі для отримання зворотного зв'язку, який ви можете впровадити у всі ці відео. Ви можете багато вивчати з коментарів під відео, але ніхто, ніхто цього не робить. Хтось вже зробив відео і в коментарях дано відгук на нього. Якщо ви застосуєте це до вашого нового відео, воно буде краще, ніж у вашого конкурента. А якщо ти не хочеш з усім цим розбиратися, або для тебе це зовсім нове і незрозуміле, але ти хочеш бути на першому місці в пошуку YouTube, я тобі можу в цьому допомогти. Ми просуваємо відео в топ пошуку YouTube за 10 днів з гарантією і робимо це вже більше 3 років. Ось наші результати. І ось ще наші результати. Сумарно ми просунули більше 60 тисяч відео в топ пошуку. Тому про результати я можу говорити дуже довго. Якщо ми не просунемо твоє відео на перше місце в топ пошуку YouTube за 10 днів, то ми повернемо тобі кошти. Ми також можемо створити вам YouTube канал та вести його, робити прев'ю, контент-план, монтаж та все інше, щоб ви могли насолоджуватися процесом створення вашого YouTube каналу. Тому якщо твій бізнес або твоє відео потребує просування в топ-пошуку та отримувати заявки з органічного трафіку, переходь за посиланням, яке я залишаю в описі, і залишай свій контакт нашому менеджеру. Так, а ми продовжуємо. Далі ми переходимо до останньої літери, літера S, яке означає SEO. По-перше, ви повинні переконатися, що точне ключове слово, яке люди шукають, складає більшість нашого заголовку. Це означає, що якщо я хочу ранжувати для 3D-монтаж відео на реальних об'єктах після ефекту, я зроблю свій заголовок щось подібне на ось таке. 3D-монтаж відео на реальних об'єктах після ефекту навчання.
Це включає всі ключові слова, які люди шукають, і я також вставив слово навчання в кінці. Ви також можете додати дужки, щоб зробити його більш захоплюючим для кліку. Можете також включити рік або щось по типу крок за кроком, щоб допомогти їм зрозуміти, що це буде повний огляд. Добре, заголовок готовий. Зараз нам потрібно зробити опис. По-перше, наприклад, я завжди просто копіюю ключове слово у свій заголовок і ставлю його вгорі опису. По-друге, я включаю кілька споріднених ключових слів до нашого основного ключового слова у описі. Як я це роблю? Я повертаюсь до vidIQ, натискаю спорідні ключові слова і отримую список інших слабо споріднених ключових слів, котрі шукають люди та включають їх у своєму описі. Ми робимо це, щоб розповісти YouTube, про що йде наше відео, а також можливо ранжуватися за цими іншими ключовими словами. Тому я вибрав ці 4 ключові слова, які я буду використовувати у своєму описі. Ось що я маю на увазі. У цьому році з After Effects я покажу вам, як робити монтаж відео на реальних об'єктах після ефекту 3D. Навіть якщо ви початківець, це допоможе вам створити рухомі графіки і взагалі покращити навички монтажу відео. Так що я просто включив 4 спорідні слова у своєму описі. Наступний крок є наше прев'ю. Все, що потрібно, це бути кращим, ніж конкуренти. Переконайтеся, що він привабливий для кліків і легко зрозуміти текст, який на цьому написаний. Ще раз поверніться до ключового слова, подивіться, які відео зараз ранжуються, і переконайтеся, що ваше ключове слово краще. Все, що залишається зараз, це теги. Насправді теги – це дуже важливий етап роботи, тому що це поле, завдяки якому ви можете ранжуватися далі. Як я шукаю теги? Знову ж таки, йду в vidIQ, перебираю та аналізую, які теги мені більше підходять, вибираю правильну структуру, і наступний крок я додаю його в теги. Частина тегів повинна відповідати за правильне створення і відповідність заголовку, який ви створили. Друга частина тегу – це широкі теги, які ми використовуємо для того, щоб більш широко показати відео своїм глядачам, і нові потенційні ваші глядачі, які навіть не хотіли шукати вас і не хотіли сьогодні дивитися вас, знайдуть ваше відео і подивляться його. Мене звати Олександр, сподіваюся, що я вам допоміг збільшити перегляди, і ми побачимось з вами ще. Всім до зустрічі!